Фу, фу, який ужас. Класний запах. Пахучки, трошечки про них розкажу. Зараз запахи понюхаємо і разом з вами подивимось, як воно все пахне. Почнемо огляд з... Так, що почати? Вікінг, вікінг, вікінг. О, є. Ну це справжній вибух свіжості. А мускус надає глибини та витонченості. Ідеальний варіант для тих, хто любить відчуття прохолоди та свіжості і чистоти в автомобілі. Далі в нас іде запах Бос. Ммм. Ну, цей аромат створений для тих, хто любить запах впевненості і стиль. Він поєднує благородну троянду, теплі деревні ноти. Ну, якщо так описувати цей запах, то це запах для лідерів, які знають, що хочуть в житті. Далі у нас Спарта. Явний аромат е, переможця. Не знаю, на що так впливає оця думка така, може від назви, але так нюхаю його і от пахне перемогою. Має запах свіжість бергамоту, пряну герань і благородний мох. Саме такі запахи мотивують, дають силу і витримку для подальших перемог. Записує хоч воно. Неймовірно легкий і позитивний аромат. Поєднання солодкого персика, екзотичної гавайської плюмерії і, мабуть, цитрусового лимона. Це ідеальний вибір для тих, хто любить якісь життєрадісні, яскраві аромати. Аромат ніжності і елегантності. Вже нос забитий від цих запахів. Отже, знаєте, він переносить у ароматний Париж, де повітря наповнене апельсином, що символізують радість, і це аромат для тих, хто цінує красу і жіночність. От чепуха яка. <clears throat> Ще один запах, який ми сьогодні оглянемо, це Валькірія. Ось так виглядає. Коробочка і сам флакончик. Ммм. Бергамот, жасмин. І ще є, знаєте, нотки какао є. Загалом аромат для тих, хто відчуває собі силу і готовий до нових викликів в житті. Так то все. Дякую, що ви переглянули цей огляд. Кому цікаво, замовляйте, у нас є багато в наявності. А також, якщо вам цікава ця рубрика, можу далі оглянути ще інші запахи або перейти до якихось інших брендів. Всім гарного дня! Чао, какао!